Вирощування фруктових дерев завжди пов'язане з певними труднощами. Досвідчені садівники знають, як важливо не допустити зараження дерев хворобами, захистити їх від навали шкідників, яблуні не виняток, саме ця культура схильна до хвороб більшою мірою. Якщо своєчасно не виявити захворювання, можна повністю позбутися плодів і навіть самого яблуневого дерева. Розповідаємо, що означають чорні точки на плодах і листі яблуні, все про причини появи і боротьбі із захворюванням. Причина появи чорних крапок на листках і плодах яблуні, як розпізнати захворювання, способи профілактики і лікування. Іноді в яблуневих садах можна спостерігати наступну картину. Листові пластини і плоди покриті плямами або чорними крапками, зіпсований зовнішній вигляд. Це лише частина айсберга. Плоди, уражені хворобою, небезпечні при використанні їх в якості продуктів харчування. Важливо виявити, яке захворювання призвело до появи чорних крапок на фруктах і листі. Тільки в цьому випадку можна прийняти правильне рішення про спосіб лікування. Для кожного захворювання характерні свої особливості парші. Захворювання зустрічається практично в будь-якому яблуневому саду. Причина – хвороба набула поширення в регіонах з підвищеною вологістю і теплим кліматом. Відмінні ознаки захворювання – виявити зараження можна на самій ранній стадії. На молодих листках з'являються плями світлих відтінків, а після деякого часу вони починають темніти. Поступово хвороба переходить на плоди, вони деформуються, на поверхні з'являються нарости у вигляді кірки, шкірочка плодів покривається точками чорного кольору. Як відбувається зараження, паршу викликає гриб Вентурія інекваліс. На період зимівлі збудник переселяється в опале листя, навесні спори грибниці потрапляють на дерево і проростають, проникаючи в листові пластини і плоди. Гриб Вентурія інекваліс проявляє особливу активність, коли видається вологий рік, часто трапляються затяжні дощі, тумани, випадає рясна роса, вологість і температура в межах 18-22. Сприятливі умови для розвитку патогенного гриба. Особливість парші полягає в ураженні виключно молодого листя, 30 днів листя залишаються здоровими. Зараження в цьому випадку не відбувається. Поширення інфекції в суху осінь йде вкрай повільно, навіть хворе дерево може принести рясний урожай. Виявити захворювання можна відразу після закінчення процесу цвітіння. Перш за все це помітно по зміні забарвлення листя, якщо умови сприяють розвитку патогенного гриба. Плоди яблуні уражаються на стадії появи зав'язі. Природно, що яблука не зможуть визріти і опадають або продовжують висіти у вигляді маленьких грудочок. Якщо парша вразила плоди на стадії дозрівання, є надія, що вдасться зібрати урожай. Однак яблука, Покриті плямами зберегти не вийде, рекомендується відразу пустити урожай на переробку. Що стосується листя, вони жовтіють, потім покриваються темними плямами і опадають на землю. Опале листя іноді використовують як мульчу, захворювання поширюються по всьому саду. Восени слід зібрати всі листові пластини і спалити. Не рекомендується закладати рослинні залишки в компостну яму. Способи боротьби з паршею. Після листопаду листя спалюють, а ґрунт під кроною перекопують. У профілактичних цілях яблуню оприскують мідним купоросом, який готують з розрахунку 30 грамів препарату на 1 літр води. Такий спосіб допускається застосовувати тільки до початку процесу цвітіння. У момент появи зав'язи яблуню оприскують дієвим проти парші засобом Скор. Якщо паршею вражена велика частина яблуні, використання хімічних препаратів обов'язково. Чорний рак. Причини появи захворювання. Чорний рак. В саду багато старих дерев, захворювання рідко вражає молоді яблуні. В процесі розвитку дерево слабшає, знижується імунітет. На таких деревах чорний рак швидко поширюється по корі, призводить до загибелі рослини. Недостатній догляд, це стосується регулярності поливу і внесення добрив. Якщо був урожайний рік, дерева вимагають підвищеної уваги, нестача харчування посилює сприйнятливість яблуні до чорного раку. Опіки від сонячних променів і морозу. Необхідно з осені захистити кору дерев. Це можна зробити за допомогою побілки. Якщо кора не оброблена, весняні промені сонця сильно нагрівають стовбур дерева. Вночі температура сильно знижується, інтервал температурного перепаду іноді досягає 20, це неминуче призводить до сильних опіків, інфекція легко проникає через пошкоджені ділянки. Порушення правил обрізки. Весняна обрізка формує і санітарна повинні бути проведена в ранні терміни. Це пов'язано з температурним режимом, якщо запізнитися з процесом, температура досягне 2,0. В таких умовах будь-які пошкодження кори можуть спровокувати розвиток хвороби. Вирішальна умова при проведенні будь-якого виду обрізки – ретельна дезінфекція секаторів та іншого садового обладнання, використання сортів, які не пройшли процедуру районування, в першу чергу схильні до захворювання яблуні, які не адаптовані до кліматичних умов регіону. Це відноситься до будь-яких інших видів захворювань. Симптоми захворювання. Листя покриваються плямами. Хвороба проявляється навесні в період розпускання листя. У початковій стадії хвороби на листках утворюються плями фіолетового відтінку з округлими краями. Поступово уражені ділянки розростаються, по периметру плями зберігають фіолетовий відтінок, центр забарвлюється в коричневий колір.
Яскраво проявляються симптоми чорного раку за пару тижнів до дозрівання врожаю. Листя зі слідами пошкодження хворобою починають масово опадати, це негативно позначається на врожаї. Кількість і смакові якості плодів різко знижуються, яблука уражаються гниллю, на поверхні плодів швидко розростаються плями бурого кольору. Яблука покриваються чорними точками, які називають пікніди, вони розташовуються на поверхні плодів у вигляді кіл. Пошкоджені плоди залишаються висіти на яблуні навіть після закінчення листопаду. Муміфікований плід покритий чорним або коричневим нальотом. Поверхня пошкоджених яблук шорстка на дотик. Як боротися з чорним раком? Санітарну, гормуючу і проріджують обрізку слід проводити згідно з правилами. Своєчасна омолоджуюча обрізка продовжує активну фазу розвитку яблуні. Дерева з сильним імунітетом в меншій мірі схильні до поразки хворобою. Правильна проріджуюча обрізка дозволяє повітряним масам вільно циркулювати в кроні дерева. Це надійна профілактика грибкових захворювань різного роду, в тому числі хвороби яблук. Чорний рак. Обрізка дозволяє регулювати кількість плодів, дозволяє не допустити повного виснаження плодового дерева. Важливо дотримуватися рекомендовані терміни обрізки. Це знижує ризик розвитку хвороби. Обробка садових інструментів дезінфікуючими препаратами. Вище була відзначена необхідність обробки садового інструменту. Інвентар не повинен бути причиною поширення інфекції по території саду. Не слід відмовлятися від побілки нижньої частини стовбура яблуневого дерева. Це допоможе зберегти цілісність кори, а значить уникнути захворювання, чорний рак. Терміни проведення побілки – початок весни або осінь. Після закінчення листопада. Осінь – вдалий час для очищення саду від залишків зеленої маси, опале листя, уражені чорним раком плоди, являють собою джерело небезпечної інфекції, частини рослин після обрізки підлягають знищенню. У компост можна закладати тільки ті рослинні залишки, які не пошкоджені грибковими та іншими видами захворювань. Дотримання норм, внесення добрив – це підтримує імунітет рослин, дозволяє плодовим деревам протистояти захворюванню чорний рак, оприскування яблуневих дерев фунгіцидними препаратами. Процес оприскування проводять незалежно від стану дерев. Здорові яблуні оприскують препаратами в профілактичних цілях, як правило, використовують бордоську рідину, слід звернути увагу на препарат Хом. Оприскуванню підлягають всі частини рослини без винятку. Не можна забувати про обробіток ґрунту в пристовбурному колі. Є велика ймовірність, що хвороботворні мікроорганізми знаходяться у верхніх шарах ґрунту. Якщо не приділити цьому уваги, суперечки без праці перенесуть зимівлю, а навесні почнуть атакувати яблуню. Восени і навесні ретельно огляньте дерево, обробіть садовим варом всі видимі пошкодження.
Слід врахувати, що замазати варом зріз можна тільки після того, як він підсохне. В іншому випадку під шаром вару почнуть розвиватися цвілеві гриби. Пошкоджене місце акуратно зачищають гострим ножем. Важливо захопити невеликі ділянки здорової деревини. Для дезінфекції зрізу використовують мідний купорос в рекомендованих концентраціях. Як правило, це 3 і відфільтрований розчин. Через пару днів можна провести обробку зрізу варом. При сильному ураженні кори хворобою чорний рак не слід розраховувати на позитивний варіант результату. Для ліквідації джерела поширення хвороби дерева викорчовують і негайно спалюють. Слід розрізняти чорний рак і звичайний рак. Якщо дерево уражено звичайним раком, на ньому можна виявити напливи, ділянки кори з виразками, як правило, місця ураження обрамлені вузликами з червоним відтінком. Звичайний рак вражає не тільки старі екземпляри дерев, він розвивається і на молодих яблунях. Супутнє чорному раку захворювання цитоспороз. Кора в цьому випадку не відстає від деревини і має сірий, а не чорний відтінок. Причини захворювань практично одні і ж. Бактеріальний опік відноситься до розряду найбільш небезпечних захворювань. Збудник інфекції Ервінія аміловора. Зараження схильні всі частини рослини, розвиток хвороби відбувається стрімко. Важливо почати боротьбу з псуванням на ранній стадії. Як проявляється хвороба? Вогнища виглядають як плями чорного кольору. Іноді забарвлення ураженої області дерева набуває коричневого відтінку, плями виражені досить яскраво і їх не можна не помітити, уражаються гілки, нижня частина стовбура, пелюстки квіток. Останні поступово змінюють забарвлення, темніють і опадають, гілки, починаючи з верхівки, чорніють, покриваються плямами з характерною для інфекції водянистою структурою. Верхівки яблуневих листових пластин приймають коричневий відтінок, хвороба в короткі терміни поширюється на всю площу листа і призводить до його загибелі. На ранній стадії розвитку яблука покриваються точками чорного кольору. Через деякий час плоди засихають, але залишаються висіти на гілках. Високий ступінь вірулентності збудника піддає ризику зараження всіх плодових дерев в саду. Як відбувається зараження? Інфекція проникає через свіжі ранки на плодах, корі, листових пластинах. Небезпечний період відразу після цвітіння яблуні. Шляхами проникнення можуть бути і отвори натурального походження. Вони отримали назви продихи. Через устічну щілину відбуваються газообмінні процеси і транспірація. Під транспірацією розуміється рух рідини по тканинах рослини і випаровування її в навколишнє середовище. Якщо з моменту утворення ранки пройшло близько 2 діб, ймовірність зараження падає. Через 3 дні можливість потрапляння збудника інфекції Ервінія аміловора через механічні пошкодження практично дорівнює нулю. На життєздатність бактерії впливає сонячне світло.
Під прямим впливом променів сонця вона гине через добу, однак в тіні бактерія може благополучно розвиватися протягом пари місяців. Стиглі яблука не схильні до захворювання. Причиною захворювання служить підвищена вологість повітря. Розносчиками хвороби є комахи, які оселилися в саду птиці. Способи боротьби з бактеріальним опіком. Антибіотики. Рекомендується використовувати гентаміцин та інші антибактеріальні препарати цього ряду. Обробка проводиться шляхом розбризкування препарату. Слід надіти захисний одяг, маску, рукавички і окуляри майовет. Препарат вводять за допомогою шприца. Він потрапляє безпосередньо в камбій. Результат можна помітити вже через тиждень. Дерево отримує комплексний захист. Досить провести процедуру один раз в 2 роки. Майовет відноситься до екологічно безпечних препаратів. Мухосет. Мухосет відноситься до грибкових захворювань, причому уражаються збудником захворювання в основному яблуневі дерева, решта плодові культури схильні до інфекції в меншій мірі. Гриб відомий під назвою лептоатіріум. Симптоми інфекції захворювання проявляються у вигляді достатку чорних крапок, діаметр яких становить близько половини міліметра, нарости не вдасться змити водою або стерти. За зовнішнім виглядом точки схожі з екскрементами мух, наукова назва точок пікніди. Це місце, де відбувається дозрівання майбутніх спор. Освіти мають овальну форму. Після короткого періоду дозрівання суперечки під дією вітру, дощових потоків розносяться не тільки по самому дереву, але і по саду, потрапляють на траву і опале листя. Поступово інфекція поширюється на інші плодові дерева, квіткові культури. Причини виникнення хвороби мухосет. Джерелосади прийшли в запустіння, як правило, вони не піддаються регулярної формує і санітарної обрізки. Як результат, крона погано провітрюється, повітряні маси застоюються, створюючи сприятливі умови для розвитку збудника інфекції, сприяють появі захворювання і велика кількість бур'яну, волога, тепло і тінь від крони – це те, що потрібно для життєдіяльності бактерій. Причини виникнення схожі з причинами розвитку захворювання. Арші провокує розвиток хвороби надлишок добрив з підвищеним вмістом азоту, ступінь небезпеки захворювання. Вважається, що людині цей гриб не може завдати шкоди, уражені плоди можна використовувати в якості продуктів харчування як в свіжому вигляді, так і після обробки. При цьому смак залишається на належному рівні, плоди підлягають тривалому зберіганню, страждає тільки товарний вигляд яблук, що безпосередньо пов'язано з ціною на продукт. Садівники відзначають, що супутньою хворобою є сажистий гриб. Спільний розвиток інфекції робить плід практично непридатним для продажу і використання в домашніх умовах. Профілактика захворювання мухосет. Слід регулярно доглядати за садом, прополювати бур'яни, рихлити ґрунт під кроною, Робити санітарну і формуючу обрізку, не можна залишати на землі впали яблука, слід систематично оглядати яблуню, щоб виявити захворювання, регулярно видаляти зіпсовані плоди, віддайте перевагу районованим сортам яблунь. Культура повинна бути адаптована до місцевих кліматичних умов. Яблука рекомендують зберігати окремо від плодової продукції інших культур. Перш за все це стосується груш. Способи боротьби із захворюванням мухосет. Вважається, що дієвий засіб проти розвитку хвороби – використання фунгіцидів. Рекомендується проводити оприскування препаратом метрамом. Згубно діє на збудника захворювання засіб строби. Поступаються по ефективності препарати з міддю і сіркою, однак коштують вони більш доступні за ціною, причому елемент сірка благотворно впливає на підвищення врожаю яблук. Помічено, що чергування препаратів проти захворювання мухосет більш результативно, ніж використання одних тільки фунгіцидів. Чи придатні в їжу яблука з чорними точками? Не слід вживати яблука з явними слідами захворювань. Якщо плоди покриті точками чорного кольору, їх краще не вживати. Не завжди можна з упевненістю сказати, що захворювання плодів не становить загрозу для організму людини. Вчені встановили, що захворювання яблунь чорним раком або досить поширеною інфекцією мухосіт не представляє небезпеки для здоров'я людини. Грибкові хвороби потенційно небезпечні, однак достовірних даних про ступінь шкоди немає. Точна інформація відсутня і щодо захворювання парша встановлено, що гриби, які вражають яблуневі дерева, їх плоди виділяють шкідливі речовини, шкідливі сполуки отримали назву мікотоксини. Негативний вплив мікотоксинів, які виділяють патогенні гриби, полягає в наступному: накопичення токсинів провокує появу захворювань різних органів, токсини здатні загострити хронічні захворювання. Ступінь негативного впливу залежить від стану здоров'я людини, його імунітету. Знизити шкоду від токсичних речовин можна, якщо очищати яблука від шкірки. Для переробки теж рекомендується використовувати плоди без шкірки, однак це можна застосувати, якщо ступінь псування яблук незначна. Профілактика утворення чорних крапок на плодах і листках яблуні. Всі хвороби яблунь, які проявляються у вигляді чорних крапок, можна запобігти за допомогою профілактичних заходів. Не можна сказати, що вони дають 1-0-0 і позитивний результат, але дозволяють знизити ризик ураження яблунь інфекцією, якщо узагальнити наведений вище матеріал. До профілактичних заходів відносяться очищення садової ділянки від бур'яну. Бур'яни приваблюють різних комах, у тому числі патогенів, сприяють створенню вологих умов в пристовбурному колі під кроною плодових дерев. Відсутність світла, тепло і достатня кількість вологи дозволяє хвороботворним грибам безперешкодно розвиватися.
Поступово поширювати суперечки по всьому саду. Слід купувати саджанці яблунь в перевірених розплідниках, вибирати сорти, адаптовані до місцевих умов протягом вегетаційного періоду і після збору врожаю не залишати впали на землю плоди. Навіть здорове яблуко через кілька днів уражається грибком, а значить, є потенційно небезпечним для саду джерелом інфекції. Ретельно сортувати яблука, призначені для зберігання, на них не повинно бути слідів хвороби, регулярно перевіряти їх якість в процесі зберігання. Сухі гілки на дереві підлягають вирізці, у них знаходять притулок і розвиваються збудники різних захворювань. Навесні і восени після проведення обрізки всі рослинні відходи підлягають знищенню. Щоб запобігти поширенню хвороб, залишки гілок, листя спалюють, формує обрізка умова здоров'я яблуневого дерева. Не можна допускати ситуації, коли дерево щільно обростає гілками, спрямованими всередину крони. Не можна наносити дереву необґрунтовані механічні пошкодження. Навіть облом однієї гілки може стати причиною зараження всього дерева. Всі пошкодження повинні негайно оброблятися антисептичними матеріалами, садовим варом. Ґрунт пристовбурної зони повинен регулярно піддаватися розпушуванню. Достатня кількість поживних речовин підтримує імунітет яблуневого дерева на належному рівні. Плодові дерева, в тому числі і яблуні, повинні регулярно піддаватися обробці фунгіцидами та антисептичними препаратами, як правило. Обробку проводять восени із настанням весняного тепла. Садівники використовують бордоську рідину, препарати, що містять мідь. Весняна обробка повинна бути проведена до початку пори цвітіння. Буде потрібна триразова обробка. Після закінчення цвітіння проводять ще одну обробку, при цьому використовують більш слабкі по концентрації розчини препаратів. Навесні концентрація розчину бордоської рідини становить 3, а після цвітіння використовують препарати з вмістом активної речовини 1. Через 2 тижні дерево обробляють фунгіцидами ще один раз з профілактичною метою і для захисту плодів. Укладення – чорні точки на листках і плодах, результат проникнення в тканини рослини патогенних збудників. Регулярний і ретельний догляд за яблуневою культурою дозволить своєчасно визначити початок захворювання, не допустити ураження плодів, втрати врожаю.